Wood fuel to their cooking or to heat the house.
В Прикарпатському університеті студенти кафедри біохімії першого-другого курсу підготували доповідь про забруднення навколишнього середовища. Родзинкою самої конференції, яка присвячувалась саміту в Парижі, було те, що доповідали студенти англійською. Викладачі впевнені, спілкування англійською мовою для них корисно, адже це світова практика.
Доповіді досить ґрунтовні і досить такі насичені науково, не простенькі доповіді, а діти підійшли до своїх доповідей креативно, і нас радує те, що вони можуть спілкуватися англійською мовою.
44 студенти поділили між собою теми, які стосувались забруднення довкілля, та підготували презентації англійською мовою. В доступній формі намагались розповісти, що саме завдає найбільшої шкоди природі та які фактори найбільш негативно чи позитивно впливають на навколишнє середовище.
The human affect the environment using technology to reduce our pollution. Мені попалася тема ця, я розповідала про вплив сучасних технологій на позитивний вплив сучасних технологій на навколишнє середовище, те, що використовуються, ну, нанофільтри для очищення води.
Ще однією причиною того, що обрали іноземну мову для доповіді, стало те, що 2016 рік оголошено роком англійської. А викладачі впевнені, що для самих студентів це ще й корисні знання про довкілля. Кажуть, в майбутньому вони їм знадобляться.
Студенти повинні розуміти, що охорона довкілля починається від кожного з них. Якщо хтось десь забруднив, йому треба зробити зауваження. Якщо нема кому зробити зауваження, прибери, від тебе не пропаде. Оце головна тема. А то, що важливо, що ця аудиторія, яка сьогодні доповіді робила, яка брала участь в обговоренні, вона буде здатна використати світовий досвід.
Такі лекції проводитимуться частіше, кажуть викладачі, адже вони приносять неоцінений досвід для майбутніх науковців.